Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео хотів би зробити технічний аналіз по такій монеті, як BNB, та відповісти на запитання, чи зможе ця монета відновитися над супротивом в $250. Тож, починаємо. Тижневий технічний графік BNB показує, що ціна торгується всередині довгострокової горизонтальної підтримки на рівні в $210. І ця зона існує вже майже 1000 днів. Останнім разом токен відскочив всередині цієї зони протягом тижня з 11 вересня по 18 вересня. У той же час ціна BNB зіткнулася із супротивом на рівні в $350. Ця горизонтальна зона вже кілька разів перевіряється на міцність. Останній раз така перевірка була у квітні. Відскок став каталізатором зниження ціни BNB до горизонтальної зони підтримки на рівні в $210. Тижневий RSI надає ведмежий сигнал. Цей індикатор імпульсу перебуває нижче нейтрального рівня 50 і ще далі продовжує спускатися. Усе це свідчить про ведмежий тренд. Денний таймфрейм надає більш ведмежий прогноз для BNB порівняно з тижневим графіком. Тут ціна в період з 22 серпня по 11 вересня сформувала подвійне дно. Це є бичим патерном, який зазвичай призводить до бичих проривів. Крім того, тут можна побачити бичу дивергенцію за RSI. Вона виникає, коли спад ціни супроводжується посиленням імпульсу. Це часто сигналізує про початок бичого розвертання тренду. Незважаючи на ці бичі ознаки, токен ще не прорвав спускну лінію супротиву. Такий прорив необхідний для підтвердження бичого розвертання тренду. У цьому випадку ціна може зрости на 25% до горизонтальної зони супротиву на рівні $255. Незважаючи на цей бичий короткостроковий прогноз, закриття BNB нижче горизонтальної зони в $210 призведе до скасування моделі подвійне дно. Якщо це станеться, то швидше за все ми побачимо зниження ціни на 25% до зони підтримки на рівні в $160. Тож, такий аналіз та короткострокова перспектива по монеті BNB, яку я бачу навіть не тільки я, оскільки це теж є думкою інших аналітиків, які підтверджують це. Сподіваюся, вам було цікаво почути мої розмисли про цю монету. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші новини, та далі більше.